Близько трьох років тому ввечері я йшов з роботи до автобусної зупинки, щоб добратися додому. Ішов повільно і трохи підтанцьовував, бо в навушниках грала моя улюблена музика. Того дня я вийшов з роботи досить пізно, тому на зупинці нікого не було, точніше, я чекав маршрутку зовсім один. Мені навіть вдалося присісти на зовсім порожню лавку. І раптом я помітив маленького рудого кошеняти. Воно тихенько муркотіло і намагалося забратися мені на взуття. Я був дуже виснажений і втомлений, тварин ніколи особливо не любив, тому й не звертав на нього уваги, хоча й не проганяв. Спокійно сидів на лавці і слухав музику, чекаючи транспорт. А маленький пухнастий клубок усіма силами намагався привернути мою увагу. Він хотів ласки, тепла і щоб хтось із ним погрався. Поки я його ігнорував, спритний малюк виліз мені на коліна. Я навіть мимоволі почав його гладити. Коли побачив свій автобус, вирішив взяти рудого додому на гостину, а там уже вирішити, що з ним робити далі. Він поводився дуже тихо і постійно притискався до мене, ніби просив залишити його і нікого не віддавати. Звісно, я одразу зрозумів усі його натяки. А він показував мені, що саме я, його господар. Як тільки ми переступили поріг мого дому, рудий пухнастик відчув себе тут господарем. Зараз маленьке кошеня виросло і стало справжнім рудим котом. І це тепле створіння щодня бешкетує і заважає мені вранці спати. Ні, я зовсім не жалкую. Мій пухнастик став для мене справжнім другом, який завжди поруч. Я дуже радий, що того пізнього вечора взяв його до себе.